Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Зараз ми будемо говорити про заповіт подружжя. Перевага: той, хто залишився, живе у звичному середовищі. Недоліки: такий заповіт можна скласти на майно спільне, нажите в шлюбі. В подружній частці є інше майно. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту на YouTube. Заповіт подружжя. Перевага: той, хто залишився, живе у звичному середовищі. Недоліки: такий заповіт можна скласти на майно спільне, нажите в шлюбі. Подружжя часто є інше майно, набуте в порядку дарування, спадкування, користування особистими коштами, на які поширюється режим роздільного майна. Стаття 1243 Цивільного кодексу України каже, що після смерті одного з подружжя той, хто його пережив, не може розпоряджатися цим майном, зазначеним в заповіті. Нотаріус накладає заборону відчуження цього майна. Законом допускається складання секретного заповіту, тобто тих, які посвідчуються нотаріусом без ознайомлення з їх змістом. Особа, яка склала секретний заповіт, подає його нотаріусу в заклеєному та підписаному конверті. Нотаріус ставить на конверті свій посвідчувальний підпис і скріплює печаткою. В присутності заповідача вкладає його в інший конверт та опечатує. Запропонована статтею 1249 Цивільного кодексу України процедура є технічною та не має нічого спільного з нотаріальним процесом. Не секрет, що пересічний громадянин не має достатніх правових знань для кваліфікованого складання заповіту. Положення складеного документа можуть бути нечіткими та неузгодженими і викликати суперечки після відкриття спадщини. Направду, секретний заповіт має ризик залишитися нереалізованим. Є ще заповіт з умовою. Правове регулювання заповіту з умовою закріплено в статті 1242 Цивільного кодексу України. Право на спадщину пов'язане з наявністю певної умови.
Проживання у певній місцевості, народження дитини, здобуття освіти. Раніше такі заповіти не допускалися. Зараз умова заповідача має одне обмеження: вона не може суперечити закону або моральним засадам суспільства. В протилежному випадку вона вважається нікчемною. Умова не повинна вимагати від спадкоємця вчинення дії, що обмежує його правоздатність, обирати певну професію, місце проживання, одружуватися. Заповіт з умовою – це іспанська новація. Тож, користуйтеся цими порадами і отримуйте користь від того, що ви зараз почули. До нових зустрічей!